Abundant Life Christian Police are also looking inside her.
We get an opportunity to analyze.
Officers entered the school within
Shattered by gun violence after.
16 грудня 2024 року у тихому передмісті Медісона, штат Вісконсин, сталося те, що змінило життя сотень людей. Християнська школа Abundant Life, яка досі сприймалася як безпечне місце для її студентів будь-якого віку, перетворилася на арену хаосу, паніки та болю. Лише за кілька хвилин усе, що здавалося буденністю, обернулося трагедією. О 10:57 в диспетчерський центр 911 надійшов виклик. Постріли у школі, є жертви. Це був той дзвінок, від якого у кожного доброчесного офіцера поліції болісно стискається серце. Уже за 8 хвилин перші підрозділи увійшли до будівлі. Те, що вони побачили, нагадувало сцену з фільму жахів. На підлозі навчальної зали лежали три бездиханні тіла. Одне з них – саме тієї, хто влаштував цю бійню. Ще шестеро людей отримали поранення, двоє з них були у критичному стані. Правоохоронці швидко ідентифікували нападницю. Нею виявилася 15-річна учениця закладу Наталі Лін Рапноу. Вона була ще живою, коли офіцери її знайшли, проте по дорозі до лікарні медики зафіксували зупинку серця. Вона обірвала своє життя одним пострілом у голову. Коли перші сирени прорізали тишу ранкового Медісона, багато хто ще не усвідомлював жаху, який щойно розгорнувся у стінах Abundant Life Christian School, приватний навчальний заклад, заснований ще у 1978 році, завжди вважався безпечним притулком для студентів з понад 200 родин. Кампус ділив територію з дитячими яслами Campus for Kids. Здавався захищеним від будь-якої загрози, але цього ранку мир порушив постріл. Розслідування встановило, у момент трагедії в школі перебувало близько 39 десятків учнів. Незважаючи на наявність камер відеоспостереження, металодетектори таки не були встановлені, а офіцери правопорядку не чергували у будівлі. І це стало фатальним фактором. Співробітники правоохоронних органів, прибувши на місце події, негайно оточили будівлю, а детективи почали опитувати свідків. Школа, яка була частиною спортивної конференції Trailways Conference, де змагалися місцеві державні та приватні навчальні школи, тепер потрапила у кримінальні хроніки міста. Те, що мало бути звичайним навчальним днем, стало трагедією, яка залишила відбиток у пам'яті кожного, хто того дня переступив поріг Abundant Life Christian School.
У ЗМІ та медіа у перші дні після нападу її називали трансгендером з гендерною дисфорією, першою стрільчиною фемцелом та радикальною феміністкою. Кожна група активістів намагалася перекинути провину за те, що сталося, на своїх опонентів. Трагедія, що забрала життя та скалічила дитинство багатьох ні в чому невинних людей, стала важелем у політичній боротьбі. Ким же була Наталі Рапноу насправді? Давайте розберемося. Вітаю, пані та панове, я Хастур. Ви на каналі Темні Історії. А це означає, що вже час братися за лупу. Хто не поділився цим відео у чаті свого будинку, за лупу не береться. Вибір за вами. Наталі Рапноу. У перші години після трагедії у мережі почали ширитися різні теорії. Дехто називав її феміністкою-радикалкою, інші – неонацисткою, а деякі навіть стверджували, що вона була трансгендером. Але що стояло за цим насправді? Наталі Лін Саманта Рапноу, 15-річна студентка, що росла в родині, яку вона сама описала як розбиту. Її батьки розлучалися знову і знову, вони знову сходилися і знову розривали стосунки. Дівчинка жила між двома світами – суворістю батька, який займався стрільбою, і байдужістю матері, яка одного разу намагалася вкоротити собі віку. Наталі страждала від соціального відчуження та, як свідчить її маніфест, від глибокої ненависті до людства загалом. За кілька місяців до нападу вона вступила до збройного клубу разом зі своїм батьком. Це рішення пізніше стало фатальним. Після нападу слідчі розпочали ретельне розслідування. Виявилося, що скоро після нападу в мережі, зокрема Твіттері, почав поширюватися маніфест, ймовірно написаний самою Наталі. Його подейкували, опублікував її хлопець. Пізніше з'явилися нові зловісні деталі. На фото, що з'явилося після злочину, Рапноу позувала у футболці з написом KMFDM, такій самій, як у Еріка Харріса, одного з винуватців стрілянини в Колумбайн. О 21:30 того ж дня поліція зібрала прес-конференцію. Начальник Барнс підтвердив: серце Рапноу навіки спинилося під час транспортування до лікарні. Попередні дані вказували на самостріл. Остаточний вердикт мав оголосити Офіс медичної експертизи округу Дейн. На місці злочину працювали агенти бюро алкоголю, тютюну, вогнепальної зброї та вибухових речовин. Було вилучено пістолет калібру 9 мм, з якого, власне, і стріляли. Зброю відправили на експертизу. Паралельно розпочалася співпраця правоохоронців із родиною Наталі. Батьки погодилися допомогти слідству, хоча й сам начальник Барнс не міг однозначно відповісти, чи вони мали хоч якесь відношення до зброї, яку знайшли у Наталі. Будинок Рапноу обшукали, поліціянти вилучили комп'ютери, мобільні пристрої, аналізували цифровий слід дівчини в інтернеті. Її акаунти в соціальних мережах стали ключем до можливої розгадки її мотивів. Проте, чи знайдуть вони там відповідь на питання, що саме змусило Наталі натиснути на гачок, мав показати лише час. Маніфест. Коли журналісти отримали копію її маніфесту, стало зрозуміло – це був не спонтанний напад. Дівчина планувала його місяцями. Наталі детально розписала свої думки, назвала себе частиною революції та відверто заявила, що людство – це бруд. Вона захоплювалася масовими вбивцями минулих років, таких як Пека Ерік Аувінен, Владіслав Росляков та інші. Для неї вони були, ну нехай буде, ідолами. Наталі писала про ненависть до людей, бажання накласти на себе руки, але зробити це не просто так, а з користю для еволюції. Вона не просто хотіла припинити жити, вона прагнула запам'ятатися як ті, кого вона так підносила. У маніфесті чітко простежується великий брак уваги і заяви на кшталт «Я не така, як усі, я особлива, я краща, а ви всі тупі, я одна розумна, бо я особлива», що свідчить, що дівчині бракувало уваги. Чи була вона неонацисткою? Сумнівно. Расисткою? Скоріше за все, враховуючи слюр. А от ким вона була точно, так це гібристофілкою, якщо опиратися на маніфест. Гібристофілія, тобто любов до насилля, це, так би мовити, сексуальний потяг, ту-ту, до злочинців або до людей, що здійснили жахливі чи шокуючі вчинки. Він же відомий як синдром Бонні та Клайда. На каналі Киця Жартівниця про цю тему є окреме розгорнуте відео. Про що можна зробити висновок з тої жахливої писанини, яку назвали маніфестом. Дівчина дуже хотіла уваги, намагалася перекинути провину за свої вчинки на суспільство, батьків та кого завгодно окрім себе. І схоже, що вона полюбляла викривляти правду, на чому її можна зловити у тому ж маніфесті, якщо ми вже допускаємо, що вона авторка. На одній сторінці вона стверджує, що всім було на неї начхати, і вона благала про допомогу, але її ігнорували.
А на іншій писала, що ходила до психотерапевта, тобто їй намагалися допомогти. На одній сторінці пише, що батькові до неї було абсолютно байдуже. Але я трохи дослідив сторінки її батька у соціальних мережах, де знайшов їх сімейні фотографії, де він доглядає за маленькою донечкою, де вони бавляться на гойдалках, граються з собаками, де він та матір Наталі відвідували її змагання, припускаю, що з карате. Він водив її до тиру, а сам, схоже, що допомагав у церкві. Його сторінка загалом складалася з її фото та дописів про те, як чоловік пишається своєю донькою, через що маніфест викликає у мене надто багато запитань щодо автентичності. Звісно, це не гарантія того, що Джеф хороший батько, але й сказати, що Наталі зовсім не приділяли уваги, як написано в маніфесті, теж не можна. Тож у підсумку ми маємо кашу з підліткового нігілізму та самозакоханого «я не така, як усі», а ті, хто так не думає, не гідні жити. Далі огризки з маніфесту Унабомбера про нудьга хвороба цивілізації, трактовані, як завжди, трохи дивно. Неначе цілого маніфесту Унабомбера ніхто й не читав. Качинський писав про владний процес і те, що прагнення до задоволення примітивних бажань робить людину щасливою, а не про «ви не потріб, тому що ви маєте піти з життя, бо я так сказала». На додачу імітація маніфесту Пека Еріка Аувінена, який так само криво начитався Унабомбера, був расистом і загалом неприємною, ну нехай буде людиною, що ненавиділа всіх і вважала себе одночасно кращою за всіх, бо ну отак. Сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. У залишку я особисто бачу гібристофілку вищого рівня, яка так сильно захопилася вбивцями, що захотіла стати як вони, бо бачила спільні риси з ними у собі і вирішила їх культивувати. Красиві думають, що вони страшні, розумні думають, що вони дурні, і тільки довбограї переконані, що вони найкращі. Я намагався зберегти будову речень, виклад думок під час перекладу першоджерела, і, можливо, ви, як і я, помітили, що речення якось по-дебільному написані. Для англійської мови так точно. Я був не єдиним, хто таке помітив, адже у інтернетах блукає думка, що маніфест був написаний не Наталі Рапноу, а кимось іншим, з метою відвернення уваги від себе. Припускається, що у тексті простежується типовий для російської мови синтаксис. But you will always have a little place of hate. Нетипова побудова речення для англійської мови. The hate I get and the hate you get is mutual. Конструкція виглядає як дослівний переклад на англійську мову через якийсь промпт-перекладач чи типу того. Також можна помітити повторювану структуру Hate I get, hate you get.
Використання емоцій як чогось, що приходить, а не як певного стану. Метафори простору місця для емоційних станів більш поширені у слов'янських мовах. Незвичне розташування «але», подібне до того, як використовуються «но» російською або «але» польською чи навіть «але» українською. Out of all serious talk though виглядає як дослівний переклад з російської «если говорить серьезно». Disobey the right from wrong. Знову ж таки, дуже незвична конструкція для англійської. Використання from тут натякає на мову, в якій використовуються відмінки або специфічні прийменники для розрізнення понять. Це сильно вказує на слов'янські мови, де from часто позначає подібне розрізнення. А також можна помітити використання невідповідних слів using the wrong for the worse. Такий тип конструкції, де еквівалент the wrong неправильний розглядається як конкретний іменник, є поширеним у слов'янських мовах, як помітила користувачка Твіттера Asian Next. Хоча це й неофіційна інформація, гадаю, вона досить цікава для роздумів. Хоча, за офіційними даними, жодна експертна комісія так і не підтвердила, що маніфест був написаний рукою Наталі. Окрім того, перед стріляниною у Discord почали розповсюджуватися фрагменти так званого маніфесту, у яких Наталі виражала відкриту ненависть до усіх чоловіків і писала, що вона радикальна феміністка і вимагає тотального викорінення чоловіків з існування. Через це деякі ЗМІ написали, що Рапноу – радфем та фемцел. Але автентичність тексту знову ж таки підтвердити неможливо. Джерело також не викликає довіри, ба більше, цей фрагмент було оприлюднено задовго до основного тексту маніфесту. Пістолет, використаний у нападі, був легально зареєстрований на батька дівчини, як вказують одні джерела. Згідно з маніфестом, Наталі отримала доступ до пістолета через брехню, маніпуляції та тупість батька. Слідчі вилучили комп'ютер Рапноу та її особисті записи. Вважається, що незадовго до стрілянини Наталі переписувалася зі своїм онлайн-хлопцем, якому вона за кілька хвилин до нападу надіслала свій маніфест. У ньому вона написала: «Я дію сама, ви не змогли б мене зупинити». Її хлопець, з яким вони ніколи не зустрічалися особисто, описував її як добру і щедру. Він стверджував, що нічого не знав про її плани нападу. Однак дозвольте запитати, вас теж не полишає відчуття, що справа Наталі Рапноу якась занадто дивна?
Від Кліболда та Харріса до Ренді Стейра, до Брейвіка й Таранта, навіть до Руфа та Роджера – усе було зрозуміло. Вони залишили чіткий слід по собі. Маніфести завжди можна було відслідкувати до оригінальних авторів, чи вони хоча б зображали те, що простежувалося за злочинцями за їх життя. У випадку Рапноу я цього просто не бачу. Мабуть, тому серед дослідників розповсюдилася версія про те, що Наталі хтось радикалізував дистанційно, через інтернет, а маніфест був створений, щоб відвести увагу від того, хто це зробив. Напад стався в класі, який використовувався як навчальна зала. За інформацією поліції Медісона, інцидент стався в залі, де знаходилися студенти різного віку та класів. Рапноу була озброєна двома пістолетами, але використовувала тільки один з них. Поліція прибула на місце події і виявила тіло нападниці об 11:05. Об 11:14 ранку співробітники школи та учні були евакуйовані. Жоден з поліціянтів, що прибули, не застосовував зброю. Після початку огляду будівлі офіцери повідомили, що для громадськості немає подальшої загрози. Об 11:20 було надіслано попередження про загрозу на мобільні телефони в околицях. Всього було знайдено 21 гільзу на місці події. Під час першої прес-конференції представники поліції Медісона повідомляли про 5 загиблих, але згодом змінили дані та оголосили, що загинуло щонайменше 3 особи, включно з підозрюваною. Двоє загиблих були ідентифіковані офісом медичного експерта округу Дейн, як 42-річна вчителька Ерін Вест де Фореста та 14-річна учениця Рубі Вергара. Шестеро осіб отримали поранення, двоє з них перебували у критичному стані. Шон Ф. Барнс, начальник поліції, не вказав вік та стать поранених. Чотирьох постраждалих було госпіталізовано до лікарні SSM Health St. Mary's в Медісоні. Двоє з них були виписані, інші залишилися в лікарні, однак їх стан був стабільним. Скоро після нападу один з користувачів опублікував на платформі Х те, що, як стверджувалося, було маніфестом Наталі. Проте маніфест не був офіційно підтверджений поліцією Медісона як автентичний. Наслідки. На наступний день після стрілянини в окрузі Дейн клуби для хлопців та дівчат організували вечір пам'яті з церемонією запалення свічок на території Капітолію. Меморіал був встановлений на тротуарі біля школи, щоб вшанувати пам'ять жертв. Колишні учні та інші небайдужі приносили квіти до цього меморіалу. 18 грудня на сайті місцевого правоохоронного бюро було опубліковано некролог для Рубі Вергари. Її поховальна служба відбулася 21 грудня в церкві Медісона. Деякі журналісти та політики намагалися використати цю трагедію у своїх цілях. Одні стверджували, що це наслідок радикального фемінізму, інші, що проблема в доступі до зброї, але правда була набагато складнішою.
Наталі не боролася за жодну ідею, вона не була політично мотивованою, вона просто ненавиділа все і всіх. Якщо ми вже припускаємо, що маніфест написала вона, то документ – це суміш нігілізму, самозакоханості, гібристофілії та ненависті. Вона бачила себе чимось більшим за звичайну людину, вона хотіла стати відомою, як ті, кого вона вважала своїми ідолами. Розслідування. Після стрілянини на місце події прибула федеральна служба ATF. Представник служби заявив, що відомство знайшло пістолет, який був використаний під час стрілянини. Його відправили на експертизу. Поліція та Федеральне бюро розслідувань провели допити родини нападниці та серед учнів, щоб з'ясувати мотив. Родина підозрюваної співпрацювала з правоохоронцями протягом усього розслідування. Начальник поліції Барнс заявив, що він знав про те, що в інтернеті шириться маніфест, який нібито належав стрільчині, але він не може підтвердити його автентичність. Він також повідомив, що звернувся до ATF з проханням прискорити розслідування, щоб дізнатися, як підозрювана отримала зброю та де вона перебувала до інциденту. Барнс не був упевнений, чи були батьки стрільчині власниками того пістолета. 17 грудня Барнс заявив, що слідчі розглядають комбінацію факторів, зокрема можливість того, що Рапноу була жертвою цькування. 17 грудня правоохоронці обшукали будинок батька підозрюваної для вилучення комп'ютерів та інших особистих пристроїв, які могли б допомогти встановити цифровий слід. Також 17 грудня поліція відвідала будинок матері підозрюваної, але, за словами сусідів і очевидців, здається, що її не було вдома. Сусіди зазначили, що майже не контактували з матір'ю Рапноу. Поліція також досліджувала соціальні мережі підозрюваної для пошуку підказок, які могли б допомогти з'ясувати мотив нападу. Можливі спільники. 18 грудня 20-річний Олександр Пафендорф із Карлсбада, Каліфорнія, був затриманий агентами ФБР у зв'язку зі стріляниною. Його підозрюють у координації масової стрілянини з Рапноу. За даними слідства, Пафендорф повідомив Рапноу, що він озброївся вибуховими пристроями та зброєю і почне напад на урядові будівлі. Як саме Пафендорф та Рапноу почали контактувати, наразі не ясно. ФБР також відмовилося коментувати це питання. Як наслідок його заяв та зізнань, суддя округу Сан-Дієго видав обмежувальний ордер на основі наміру вчинення насильства з використанням зброї, згідно з яким Пафендорф зобов'язаний передати зброю правоохоронцям та був позбавлений права володіти нею під час дії ордеру. 3 січня 25-го року Пафендорф виступив через відеозв'язок у суді округу Сан-Дієго.
На слуханні по обмежувальному ордеру він вибачився за свою причетність до нападу, висловив жаль за свої дії і заявив, що готовий нести покарання за свої вчинки. Суддя відклала слухання до 4 квітня, оскільки Пафендорф перебував під кримінальним розслідуванням і ще не мав адвоката. За даними слідства, профіль підозрюваного, що пов'язаний з інцидентом у середній школі Антіоха, був серед підписок Рапноу на платформі Хе. Висновки. Стрілянина в Abundant Life стала черговим нагадуванням про проблеми підліткової психіки, доступу до зброї та небезпеку радикалізації в інтернеті. Можливо, якби хтось звернув на Наталі більше уваги, поговорив з нею, якщо б шкільні психологи чи соціальні служби помітили її внутрішню боротьбу, ця історія могла б мати інший фінал, але тепер уже запізно, зазначають журналісти. Шестеро поранених, троє невідворотних жертв і безліч зруйнованих життів. Ось ціна байдужості, ненависті та бажання довести всьому світові свою унікальність через насильство. Але чи запам'ятають її так, як вона того хотіла? Чи стане її ім'я поряд зі злочинцями, яких вона так обожнювала? Хто зна. У мережі Наталі Рапноу називали радикальною феміністкою, ґрунтуючись на плітках з Твіттера та інших соціальних мереж. Її називали фемцелом, також засновуючись на плітках. Називали трансгендерною людиною, теж не опираючись на факти, а на бажання одних людей звинуватити інших у трагедії, бо вони їм просто не подобаються. Багато запитань у мене особисто викликає інтернет-хлопець Наталі. Хлопець. Одна блогерка з Твіттера зв'язалася з ймовірним хлопцем Наталі. Той хлопець передав повний текст маніфесту блогерці, запропонувавши записати екран під час першого відкриття файлу, який, як стверджується, Наталі надіслала йому через WhatsApp. З дописів блогерки відомо, її хлопець знав її як Саманту Рапноу. Вона носила інше ім'я, те, яке також було жіночим, але називала себе Саманта, і це було ім'я, яке, за словами її хлопця, було вказано в її шкільному посвідченні. Вона була студенткою Abundant Life. Народилася 7 листопада 2009 року. Народилася жінкою і не була трансгендером. Її хлопець народився чоловіком і також не був трансгендерним. Її маніфест мав назву «Війна проти людства». Маніфест складався усього з 6 сторінок. У своєму маніфесті вона розповідала про вкрай складні стосунки з батьками, яких називала негідниками.
Вона також стверджувала, що її родина не любила її і не бажала її. Також висловлювала думку, що вона небажана дитина. Наталі стверджувала, що давно планувала обірвати своє життя, але вважала, що вчинити стрілянину було краще для еволюції. Вона висловлювала глибоке захоплення Пекою Еріком Аувіненом, Ардою Кючукєтімом і Владіславом Расляковим. Вона особисто нахвалювала Кючукєтіма, який був турецьким неонациком, що скоїв масовий напад в Ескішехірі, і заявила, що він був для неї натхненням. Вона називала його найбільш святим. Наталі заявила, що отримала зброю для скоєння нападу через брехню, маніпуляції та дурість свого батька, хоча поліція так і не встановила зв'язок зброї з батьком Рапноу. Так званий хлопець стверджував, що фотографія, яка ходить по інтернету, не виглядає так, як він її пам'ятає, і вважає, що її дещо відредагували, бо Наталі на ній виглядає гірше, ніж у житті. Її хлопець знав її 2 роки. Вони були у стосунках на відстані і ніколи не зустрічалися особисто. Вони познайомилися у соцмережах. Він казав, що раніше вона ніколи не виявляла бажання вчинити подібний злочин, а надіслала йому свій маніфест лише в день нападу. Хлопець описує Наталі як добру, щедру до нього та веселу дівчину. Але хто в біса цей хлопець взагалі? Від кого він отримав маніфест, який вважається неавтентичним? Питання відкрите до обговорення. Також на просторах інтернету я знайшов інформацію, що Наталі могла бути радикалізована організацією, що спеціалізується на залякуванні підлітків у мережі. Але про них я розповім вам у одному з наступних відео, адже існування організацій підтверджується правоохоронними органами. Тож ставте вподобайку, якщо чекаєте, і дякую за увагу. Бувайте!